Ми все питаємо. Ми не робимо по інтуїції, так як ми там звикли, дай обійму там.
На цей тренінг пані Тетяна приходить втретє. Тут, каже, дізналася багато важливих основ комунікації із захисниками.
Завжди урівноваженість повинна бути, завжди треба всегда, щоб правильно мислити, тримати. І що мені важливо, діалог який. В цивільному житті це казали звичайні питання. Ну, для людей військових треба мати правильні задавати питання, щоб їх ніколи не, щоб вони правильно нас зрозуміли і ми їх зрозуміли. Важлива правильна підтримка.
Такі заняття, розповідає співзасновниця освітнього простору «Халабуда» Людмила Чичера, відвідувати можуть усі охочі.
Це для широкого загалу людей, тому що рано чи пізно це не тільки родини будуть стикатися з військовослужбовцями, які повернулися до своїх домівок. Це стосується і друзів, і кола вже робочого.
Півсотні кілометрів третій тиждень поспіль долає і священник Іван. Все для того, говорить, щоб правильно спілкуватися з вірянами.
Я як священник щоденно зустрічаю або родини, приходять до храму, або самих військовослужбовців, які в храмі шукають розради, підтримки, втіхи. І мені як священнику важливо фахово не тільки як священнослужитель, але й як людина себе повести ввічливо, грамотно, освічено.
Курс тренінгів складався із трьох зустрічей. До них долучилися 15 учасників. Далі цю ініціативу продовжать, каже Людмила Чичера, але в інших форматах.
Потім піде серія індивідуальних вже консультацій. І потім ми вже плануємо проводити групи підтримки, виберемо режим зручний для всіх і, можливо, раз на 2 тижні ми будемо зустрічатися в такому колі захисту. Як виявилось, після нашої першої зустрічі ця тема дуже болить і болить дружинам, мамам, тому що фактично підтримку важко знайти у людей, які до цієї теми не дотичні.
Психологиня проєкту Раїса Толочко додає, комунікації з військовими повинен вчитися кожен. Війна, бойові дії впливають на їхній моральний стан. Справитися з проблемами у мирному житті, каже, їм допоможуть саме люди, які навколо.
У них бойовий стрес, і треба з повагою до цього відноситися і підготуватися, не чекати, що їх чоловік чи син, чи батько буде такий самий, який пішов на війну. Ні, він буде інший, але потроху він свої відчуття, свої емоції поверне. І в тому числі завдяки своїй родині, і ще завдяки всьому суспільству.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.